Дієт-стол, яким харчуються наші взагалі всі пацієнти, да, взагалі всі пацієнти, дієт-стол, він подрозуміває особий спосіб приготування їжі. Розпарене, розварене, от, кашеобразне. Бо наші пацієнти, приймає спеціалізовані ліки, вони дуже часто страждають на розлад шлунку. От. Поэтому і дієт-стол підбирається нашим пацієнтам взагалі так, щоб їм було не важко переварити цю пищу. Розумієте? Поэтому колерованную гречку мы даже технически сделать не можем, потому что їжа готовиться на всіх пацієнтів по рознарядке меню. В одной большой кастрюле. Вот. И она готовится по специальному методу приготовления. Тут парене, варене, розпарене. Велика проблема – це харчування воєнних. На харчування нашої больниці це сугубо цивільне. У нас свої рознарядки, у нас своє меню, у нас свої порціонки, у нас свої методи і способи приготування цієї їжі. Розумієте? І воєнних, які потребують більш їжі, більш посиленого питання, посиленого харчування, у нас цієї можливості немає. Тобто у нас немає на це ресурсів. Не фінансових ресурсів, тобто ми гражданська лікувальна частина, ні технічних ресурсів. Тобто наша кухня не розполагає такими технічними засобами, щоб готувати посилену їжу нашим пацієнтам. А цілком я розумію цього воєнного, цього блогера, підтримую цього блогера, але ж все, що треба було зробити з нашої сторони, ми все зробили. Даже м'ясо ми подаємо не шматочками, от, а протерте, щоб наші пацієнти не могли ковтати цю м'ясо. Немає у нас фінансування на те, щоб додати в наші порціонки, в нашу їжу, додати фрукти, овочі і таке інше. Ті овочі, які по нашому меню для наших пацієнтів, профільних пацієнтів входять, вони отримують. Це морква, це капуста, це репчата цибуля, то да, це вони отримують. Огірки, помидорки – це дуже проблемне питання взагалі для всіх наших пацієнтів, а опять же, то розлад шлунку.
Скажіть, будь ласка, вам знайомий такий документ про внесення змін до норм харчування військовослужбовців Збройних сил та інших військових формувань?
Да.
Отакий документ у вас є?
Да, какого он выпуска идет?
Це 24 лютого
Да, там
Так.
24 року від 16,
пятый стол, да, пятый стол, вот, да,
Да.
там норми
Так.
конечно, я с ним знаком.
п'ятого столу.
Цей документ у вас є.
Да, у меня есть. Мы его изучили, то есть не мы, а его передали на наше руководство, наши юристы поработали с этими документами, вот, и там определено вот это нормы питания для военных, пятый стол, да, определены
Угу. Угу.
Ну так.
нормы питания, да, но только для закладів воєнного підпорядкування, как определили юристи, тільки для шпиталей і так далі.
Ні.
Ну, це питання до юристів. Вот. Хоча цей документ вивчався,
Вивчався.
Коли він вивчався?
Тобто цей документ у вас є.
да, є, он вивчався, цей документ, і була пропозиція: добавте нам грошей для наших воєнних.
Добре. Угу.
Вот.
А коли ця пропозиція надавалася?
2 недели назад.
А до цього?
А документ ви знаєте?
До цього я тут не працював.
А, ви не працювали тут. Угу. Я зрозуміла.
До цього я не працював тут.
Тому що цьому документу, ну, вже досить, скажімо так, да.
Я, да. Вот, щоб вирішити це питання, я знайомився з всіми документами, що я розумію, що так не можна годувати наших воєнних. От. І звернувся до нашого руководства. От наше руководство розробило ці меню, розробило ці посилені стандарти, розробило ці нові ті самі, і далі вже зверталися до управління, мабуть.
Ну, я зараз об'явив голодовку, я досі вже добу нічого не їм, поки не виправлять тут стан справ в лікарні з харчуванням, я їсти нічого не буду, це мій принцип, і я буду його придержуватись до кінця. Я, значить, на початку війни пішов служити, воювати, воював в складі 35-ї бригади, воював в складі 59-ї бригади, маю 4 поранення. Ну, в основному осколкові, але в мене є 3 офіційних контузії, ну, не рахуючи неофіційних. Я сюди потрапив з, як це називається, боже слово, ПТСР у мене. Я постійно забуваю слова, людей, імена, мене тіпає, мені сняться погані сни. У мене порушений сон, я по 5 разів на ніч прокидаюсь, мене кидає в піт, в холод. Ну, я б не сказав, що це прямо критичний якийсь стан зі мною, але мені це не подобається, я хотів би це виправити. Тут відбувається, ну, якби можна було б назвати лікування, але я назву це катування, бо ми сидимо тут в дуже жахливих умовах, і нас негідно годують. Та їжа, якою годують нас, ну, свиней можна годувати, отак. Ну, от, напевно, для свиней це достойна буде їжа. Я знаходжусь тут другий тиждень, але хлопці, які тут знаходяться вже більше, вони кажуть, що, ну, так їх годували і до цього, і, ну, так годують роками. Тобто це ну, дуже багато людей на це жалілися, на це ніхто не звертав уваги, дзвонили на гарячі лінії, звертались до директора.
Ну, сніданками годували, як називається, і нічого не сталося. Ну, я схуд, я взагалі не їм. Взагалі, ну, стан конкретно психологічний, я вважаю, що він погіршився, бо я сюди попадав, коли мені було трохи краще. Зараз я знаходжусь в умовах, які не сприяють моєму виздоровленню. Це, ну, тут можна тільки заробити психічних захворювань, бо самі стіни закладу не виглядають, ну, вони не оздоровчі. Там пліснява просто в мене отако під подушкою. Я той пліснявою дихаю, і люди, які знають, що таке пліснява, як вона впливає на здоров'я людини, як падає імунітет, я впевнений, що я звідси піду, ну, захворівшим, а не виздоровівшим. Ну, і я схуд, я майже тут нічого не їм, та й пацани тут нічого не їдять, тут не смачно, хтось комусь привозить, хтось іде тут магазин є поряд, купує в магазині. Можливо, треба годувати прісною їжею, не соленою, але не смачною. Те, що вони нам годують гречку, я ніколи не вірив, що можна зіпсувати гречку. Але от той клей, ота каша, те, не знаю, раствор, я б його назвав, таке, його їсти не можна. І вони, ну, це із найдешевших продуктів, дуже сильно переварене. Лікар сам сказав, що він того не їсть. І вчора приходила перевірка, і вона казала, що вона б не нагодувала цим ні свою дитину, ні свого чоловіка, а ми мусимо те їсти. Особливо ті жіночки, бабусі, які тут лежать, у них вибору взагалі немає. Тут ніяких ні овочів, ні м'яса, ні фруктів, ніяких ні вітамінів. Я взагалі не розумію, як тут людина може оздоровитись. Цей заклад треба закрити нахер. Тут нічого корисного не відбувається з людьми. У мене головні болі, які не можу вилічити вже другий рік. Мені 60-го року якийсь апарат, який електрикою лікує. Це просто новітня технологія у 24-му році, яка вилікує мене від головних болей отим струмом. Я взагалі не розумію, як тут люди оздоровлюються. Тут лежать люди на койках, п'ють пігулки і їдять хренову їжу, яку, ну, її не можна їсти. Ну, я вважаю, що ти тільки втратиш здоров'я на тій їжі. Так немає, ну, не те, що військовий, просто людина не може так їсти. Не може.
Ви сказали, що можете надати докази того, як зі столової вечорами вивозять.
Так, в мене є жіночки, є люди, які побачили моє відео, які мені написали особисто. Вони знають імена, вони знають прізвища, вони можуть показати будинки, вони знають, куди зникає їжа, хто її звідти виносить, в яких кількостях і чому ми тут не доїдаємо, і чому нас так погано годують. Тобто, ну, мені сказали про це, ми можемо зустрітися і поспілкуватися. Всі лікарі на моєму боці, вони не мають ніякого відношення до кухні чи до самого приміщення. Вони самі своїми силами роблять тут ремонти. Мені дуже шкода цих людей, які тут працюють, бо в таких умовах навіть працювати не можна. Вони мусять, вони роблять дуже добру свою справу. Хлопці дуже люблять тут там конкретно персонал, який за ними доглядає. Але ну, такі жахливі умови, обставини, в які їх поставили, і час, який зараз не дає їм змінити роботу, бо роботи зараз, на жаль, обмаль.
Большой делегации у вас там как?
Це харчоблок чи це їдальня, що це таке?
Харчоблок.
Будь ласка, якісь є стандарти встановлені харчування, планові, меню на тиждень, на два?
Будь ласка, з варочного цеху я вас можу попросити туди.
Давайте, давайте, да. Щоб було.
І перспективне меню, якщо можна. Перспективне меню.
Семидневне меню.
Не з меню, вона невідомо звідки.
Взагалі.
Її і тими сардельками годували тільки військових.
Це семиденне меню, да, яке передбачено на поточний тиждень, які плани, яким чином заплановано харчування пацієнтів, які перебувають на лікуванні в стаціонарному медичному закладі.
Зокрема, вчорашнє меню, яке нам
Ну, тут великий список, я не думаю, що тут каша молочна, хліб, чай з цукром. От давайте от візьмемо вчорашній день, ось середа. Коли цей документ був створений?
Я не бачу, навіть тут дати немає.
А де завідувача? Коли документ створений цей?
Сьогодні, там дати немає.
Там є дата.
Там
Вот, дивіться.
Ні, це період, це не дата. Дата затвердження цього документу.
Тут все Написано, тут все ніби написано правильно, все як і було. Просто конкретна якість тієї їжі, яка була подана, оту кашу, яку неможливо їсти, ті супи, які. Ну, я би просто хотів, щоб кожен раз, коли нам це готують, щоб приходив директор, сідав з нами і їв ту саму їжу, щоб йому було смачно, щоб він розумів, що воно таке повернутися з фронту, коли ти 3 роки там витягав пацанів, а потім прийшов сюди лікуватися і їсти. Я б хотів, щоб ваша дитина пішла туди на фронт, щоб вона отримала поранення, щоб вона попала в цю лікарню, а потім добивалась того, щоб її годували гідно.
Молодой человек, мы вас полностью поддерживаем.
Конечно, поддерживаю.
Скажите, пожалуйста, когда утверждался семидневный план? Когда он утверждался?
Каждую пятницу, на следующий день.
Почему пан Станислав не стоит даты, когда вот затверджуется документ?
Это, наверное, внутренние документы, остальные документы
Ну, внутренний документ имеет определенные реквизиты.
Они остаются в
Есть документ с датой такой?
Да, есть, конечно.
А сосиска вчера в рационе откуда взялась? Она не предусмотрена семидневным планом меню.
Было добавочное, выделено добавочное меню. Это у нас есть.
Сколько лет вы заведуете харчеблоком?
2 года.
Скажите, за 2 года вам поступали жалобы от больных, пациентов, которые жаловались на качество питания?
Із військових?
Це не має різниці. Військові, цивільні люди, це все громадяни України.
Ну, наша лікарня предназначена для психіатрично хворих больных, поэтому у нас и питание под них подстроено. Каші.
Психіатрично хворих больних не треба годувати овочами, м'ясом.
Дивіться, дивіться. Ні, питання не в цьому.
Ну,
Почекайте.
Есть специальные порции, есть специальные
Є перелік затверджений, да,
есть норми,
диеты. Я рассказывал, есть
вартість визначена. Я не про це.
есть каші, тільки в'язки їм
диеты и нормы.
Давайте будемо
положено.
Да.
розмовляти по черзі. Коли я скажу, що ви будете розмовляти, будете розмовляти. Якщо б ви розмовляли нормально, нас би тут сьогодні не було.
Я ще раз питаю, скарги надходили офіційні від пацієнтів лікарні щодо якості харчування?
Находили.
Яким чином ви на них реагували, які заходи вживали, чи знаходили вони своє підтвердження, чи були усунуті? Все просто. Тобто це були необ'єктивні пацієнти, які вимагали того, що не передбачено. Якість їжі наданої відповідала встановленим вимогам та стандартам. Або дійсно вам були встановлені факти, що їжа подається не в тому обсязі, не в тому порядку, не в тому калоражі, які заходи ви відносно цього вживали.
Були скарги, да. Були такі військові, вони приходили і требовали, значит, на продатестат у них військовий. Они говорили, що у них 800 гривен выделяется. Нам ни Министерство обороны ничего не перечисляло деньги. Вони були на нашому харчуванні, то, що НСЗУ виділяло для нас.
Тобто фактично ніяких змін щодо скарг та побажань пацієнтів, які перебувають на лікуванні, не відбувалось, посилаючись на те, що фінансування є обмеженим і ви його розширити не можете.
Все. Ни фруктов у нас не было.
Правильно?
И еще у нас были проблемы с руководством. То одно было руководство, потом другое. Ну, то есть еще люди не вступили даже в свои обязанности для того, чтобы какие-то изменения делать.
Я розумію, що в країні є війна. Я розумію, що, на жаль, заклади охорони здоров'я не лише нашої області, а в цілому в державі не відповідають тим критеріям та побажанням людей, які як би це хотілося. Я розумію обмежену кількість фінансування цього закладу. Якщо аналізувати причини, які стали передумовами цих проблем, то ще рік тому обласною радою Одеською було прийнято рішення про злиття шляхом об'єднання вказаного закладу психіатричного із Центром психічного здоров'я. Наразі ця процедура майже завершена, вже підписано передавальний акт, і цей заклад, в якому ми сьогодні знаходимося, він є структурним підрозділом однієї зі складової Центру психічного здоров'я Одещини. Ті керівники, які тут були, ну, на жаль, вони не лише не сприяли передачі цього центру і завершення процедури злиття, а й перешкоджали цим питанням. Дуже багато було нарікань до колишнього керівництва цього закладу і щодо стану технічного будівель, і на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, з листопада минулого року по сьогодні управлінням капітального будівництва Одеської обласної військової адміністрації за дорученням очільника було змінено у 16-му відділенні вікна, було змінено перекриття криші, було вкладено 5 мільйонів гривень у цей заклад, тому що він був ще в більш поганому стані, ніж він знаходиться сьогодні. Що стосується харчування, ну, на жаль, цей заклад, він був збитковий завжди. Він фінансувався відповідними дотаціями з обласного бюджету і не був самоокупаємим. Я бачу вже перші кроки, і я сподіваюся, що новий очільник, генеральний директор Центру психічного здоров'я Константин Рябухін, який призначений в квітні місяці цього року, він був призначений на тримісячний іспитовий строк, він його пройшов без зауважень і був призначений на постійну посаду вже. Є дуже багато питань, які він вже вирішив. Що стосується фінансового становища вказаного закладу в цілому, я маю на увазі не лише цього відділення. Ми бачимо суттєві зрушення в фінансовому становищі цього закладу. Ми бачимо в декілька разів збільшення фактів контрактування Національної служби здоров'я України, які оплачуються. Ми бачимо, що в цьому році це вперше цей заклад не отримував субвенцій чи будь-яких дотацій з обласного бюджету, він стає самоокупаємим. На сьогоднішній день ті роботи, які будівельні заплановані були щодо заміни вікон та перекриття даху 16-го відділення, якщо не помиляюсь, вони завершені приблизно на 90%. Вони ще завершуються, фінансуються вони обласним бюджетом без залучення грошових коштів закладу. Що стосується харчування і тих заходів, які сьогодні будуть вжиті, безумовно, те, що ми сьогодні можемо побачити тут, воно потребує більш детального вивчення. Я впевнений, що керівником, який є самостійною особою, буде прийнято рішення про призначення перевірки в указаному закладі. Я впевнений і буду дуже радити звернутися все ж таки, відійти від старих стереотипів, які являються пережитками соціалістичного строя, харчоблоки і самостійне харчування, а все ж таки провести прозорий тендер, визначити переможця, визначити організацію, яка професійно займається харчуванням не лише пацієнтів, але й школярів, і інших, і офісних працівників. А я вважаю, що медичний заклад сьогодні має займатися медициною, а не тим, щоб утримувати штат, утримувати субвенції, отримувати продукти харчування, готувати, відповідати за гігієну, за санітарні умови. Тому що, ну, я не фахівець, але я впевнений, що санітарні умови цього харчоблоку, вони потребують і бажають бути кращими.
За допомогою волонтерів, то, що ми успіли зробити у декілька палатах, от це новий ремонт, це нове ліжка, нова стеля, новий дах, новий линолеум. Оце ми вже своїми силами за допомогою волонтерів от питаємося зробити, доробити цього відділення для того, щоб тут було комфортно нашим воєнним. Вот, смотрите, новые матрасы. Видите, новые матрасы. Мы добавляем эти матрасы. Мы добавляем эти матрасы, чтобы было удобно. Кровати, видите, новые, современного образца.
Бачимо палату, в якій замінені вікна, в якій зроблений косметичний ремонт.
Да.
І ми бачили палату, в якій був безпосередньо Петро. Там не те, що ремонт, ми не про це.
Не встигли.
Там на стінах пліснява. За санітарними нормами там не мають розміщуватися люди.
Да. Це не можна розміщувати.
А чому вони там лежать?
Ця плеснява обробляється нашим медичним персоналом дезрастворами, щоб вона не була контаміозно опасна для наших пацієнтів. Обробляється, вона зжигається і щищається шкарпетками.
Тут знаходжусь другий тиждень, я ні разу сюди ніхто не приходив, нічого. Ну, якщо тут кожен день шпателем хтось чухав, там було б видно.
Це просто один раз можна шпателем зняти, отако разом з цією штукатуркою, отако зняти його, отако обробити антигрибком і просто його зашпаклювати, і все. Це, ну, це справа просто півгодини. Я вчора про це сказав, якби вони так налякались, вони б зробили це за вчорашній день. Хоча б просто прибрати цю плісняву, щоб вона не попала на камери, але ніхто цим не займається. Те, що тут кожен день обробляється, це відверта брехня. Це сніданок, яким нас сьогодні годували. Так годують Збройні Сили України. Це чай і це, ну, такі макарони молочні. Може комусь там дати їх спробувати. Я обіцяю, що вам буде несмачно. Ну, це ота збалансована їжа, від якої я маю мати сили, енергії і класно відновлюватись, і класно себе почувати.
Ничего не играем, да. Мы ничего не играем. Спасибо вам большое. Все, выздоравливайте.
Це палата, в якій все добре і гарно. Тут прибрано, тут все класно, але бачите, тут наче ніхто і не спав і не лежав. Тут живуть санітари. Тут, ну, ця кімната не для відвідувачів, не для, як це називається? Не для пацієнтів лікарні.
А нам тільки що директор медзакладу сказав, що це одна палата на одну особу, в якій зараз проживають пацієнти.
Ні, <laughs> це не так. Я думаю, що просто у нього проблеми з правдивістю в своїх свідченнях.